Привіт, малята! І знову з вами я, Ожинка. Сьогодні я хочу з вами пограти в скоромовки. Вам потрібно уважно послухати скоромовки та повторити кілька разів, кожного разу прискорюючи вимову. А ту скоромовку, яка вам сподобалась, вивчіть на пам'ять. Тож починаємо. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. Повторіть. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. Тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. Повторіть за мною. Тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. А тепер швидше спробуйте. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. А тепер разом. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. А тепер разом. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Спробуйте швидше. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Давайте разом. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. Спробуйте швидше. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. Молодці! Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі з нього борщ. Давайте разом. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі з нього борщ. Молодці, малята! До зустрічі!